От багато хто грається на, е, ну, з двигунами три нуль T F S I з приводу там холодного впуска і все тому подібне. Охолодження повітря на впускному тракті. Пацани, для того, щоб правильно, це треба робити тупо піздець які розрахунки. Чого так кажу? Бо тому що от коли було мінус десять вчора, да, ну, тачка вообще. Повітря холодне, питань немає, але вона їхати не хоче. Тому що воно занадто холодне, блядь. І відчувалося, коли ти даєш прям тапочку в пол, е, жорстка детонація. А от зараз температура повітря мінус два, мінус три. Е, оптимальна температура на впуску, да? Блядь, вона прям піздець, її нажимаєш, вона давай, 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 давай. Тому ці ігри з температурою, ну, тут треба бути акуратним. Реально треба бути акуратним, щоб не переборщити, не зробити дуже холодне повітря на впуску, е, тому що воно все одно має підігріватися. Тут розрахунки мають бути, ну, дуже серйозні. Я знаю, що є кіт на три нуль, е, там, де охолоджується повітря на впуски за рахунок е, кліматичної установки. Ну, це хорошо в жарку пору доби, але в таку пору, припустимо, то занадто, блядь. Тому тут треба обирати такий середній варіант, дивлячись, під які задачі. Якщо просто для повсякденної, допустим, їзди чуть швидше, ніж всі їдуть, да, там, то в принципі е- достатньо просто е- фільтр нульового спротиву, алюмінієвий пайп замість гумового, який стоїть по заводу. Ну і там невеличке доопрацювання по Т Н В Д, форсункам і погружному насосу. І все.